Після атмосферного фронту, що пройшов на вихідних, погода стабілізується, говорять у Сумському гідрометцентрі. Синоптики прогнозують проходження короткочасних дощів та здебільшого локального характеру.
Звичайно, в літній період такі дощі супроводжуються грозами та шквалистим посиленням вітру. Можливо, до 15-20 метрів за секунду. Тобто значних таких якихось катаклізмів в погоді, штормових таких явищ на Сумщині не очікується в найближчі 3 доби і, можливо, навіть до кінця тижня.
Стихійне атмосферні явища передбачити важко, та ймовірність їх появи на Сумщині, запевняють спеціалісти, найближчим часом дуже мала. Погода, говорять, навпаки, стабілізується, поступово припиняться дощі, а температура буде достатньо високою – від 12-17 вночі до 27 градусів тепла вдень.
Зараз температурний фон поки що на 3 градуси вищий за норму. Взагалі в травні температура на Сумщині була на 4-5 градусів вище за норму. От, так що дуже теплий був травень, і ініціативу підхватив і червень.
Синоптики говорять, літо вже вступило в свої права, тому радять насолоджуватися приємною прохолодою, бо за народними прикметами пора відпусток та відпочинку, напевне, буде аномально спекотною.